Вифлеємський вогонь доставлено у Бориспіль. Пластуни «Степові яструби» почесно передали вогонь миру у кожен заклад підприємства міста та військовослужбовцям напередодні світлого свята року – Різдва.
Скаути Відня започаткували акцію передачі Вифлеємського вогню миру. Вони беруть з місця народження Христа вогник, привозять його в Відень і тоді роздають його по всіх установах, закладах. Вперше це було зроблено для тих, хто не може святкувати Різдво в домашньому колі, в сімейному затишку. Це було для дитячих будинків, для убогих. Розносився вогник. Але з часом ця традиція сподобалася всім.
До Борисполя Вифлеємський вогонь приїхав під різдвяні пісні з Михайлівського Золотоверхого собору напередодні 19 грудня. Степові яструби запевняють, що навіть якщо вогник погасне, він все одно несе в собі мир та щастя для людини.
Церемонія передачі даного вогню була в Києві цієї неділі. Вогник було передано блаженнішому Єпіфанію і було роздано пластунам всієї Київщини, міста Києва для рознесення по своїх осередках.
Одним із перших бажаний вогник миру отримали працівники Бориспільського музею, що стало для них справжньою несподіванкою.
Ми точно знаємо, що світло переможе темряву, і наша перемога вже не за горами.
Дякую.
Тим більше, якщо це вогонь миру, це тим більше.
За словами Володимира Леськіва, Вифлеємський вогонь миру – це щорічна скаутська акція в переддень Різдва, яка полягає у поширенні вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа.
Вифлеємський вогонь, він носить таку, можливо, духовну, символічну цінність, оскільки скаути у Відні в 86-му році привезли даний вогник з місця народження Христа, а якщо ви знаєте, печера, де народився Христос, вона має два входи. І коли люди беруть напередодні Різдва вогник даний, то навіть об'єднуються католики і православні, тому що є вхід один для православних, інший для католиків, а в момент отримання Вифлеємського вогню заходять через один вхід, виходять через інший.
В Україні вогонь поширюють пластуни з 1999 року, передаючи його в громади, лікарні, школи, дитячі будинки та державні установи. З початком російсько-української війни пластуни вже п'ятий рік передають вифлеємський вогонь миру і різдвяні подарунки українським захисникам у зону бойових дій. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».